Привіт! Сьогодні поговоримо про вживання польського слова «pozdrawiam» та українського слова «поздоровляю». Ці слова можуть викликати певну плутанину, оскільки на перший погляд вони можуть здаватися схожими, однак є різниця в їх значеннях та контексті вживання. Слово «pozdrawiam» в польській мові використовується для передачі привітань. Це загально вживане привітання, яке можна використовувати в різних ситуаціях, від неформальних до офіційних. Українське слово «поздоровляю» використовується для висловлення побажань. Однак воно вживається в більш формальних або урочистих ситуаціях, наприклад, при привітанні з днем народження, весіллям, при якихось офіційних подіях. Також українське слово «поздоровляю» може використовуватися, коли потрібно висловити конкретні привітання комусь з приводу досягнення або успіху. В польській мові для таких подій є окреме слово «gratuluję». Наприклад, «Gratuluję pierwszego miejsca» чи «Gratuluję zaliczenia egzaminu». Отже, різниця полягає в контексті та рівні формальності.